Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить, вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям.
У меня посредством иностранного интернет-мессенджера по видеосвязи вышел некий Олег. И он сообщил, что является сотрудником ЦИПСО, и его деятельность курируется непосредственно руководителем Главного управления разведки Минобороны Украины Кириллом Будановым.
Просроченный потребовал начала Третьей мировой войны и военного конфликта между Россией и НАТО.
В любом варианте, во-первых, президент четко сказал, никакого прекращения огня не будет. Никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться.
Давайте их пожалеем, давайте их пожалеем. Давайте пожалеем всех тех, которые сдают свои деньги на то, чтобы была армия беспилотников. Давайте пожалеем всех тех, которые с радостью собирают добровольцев и отправляют их туда. Давайте пожалеем всех тех, которые аплодируют убийству в Севастополе.
Сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть и увидеть, что выиграть не может.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, їхніх злочинів і їхніх зізнань. Ця програма не тільки збирає та аналізує їхній ІПСО і все те, що вони брешуть. Ще ми тут фіксуємо їхні власні зізнання у скоєних злочинах, а їх чимало. Допомагайте нам все це розповсюджувати, допомагайте нам наздоганяти ворога. Не забувайте лишати лайк цьому випуску, для того, щоб його подивилося якомога більше людей. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну а ще долучайтеся до нашого збору для потреб морської піхоти на ремонт і відновлення техніки. В нас в описі, як завжди, лежить банка. Донатьте. А я вам нагадаю, нагадаю просту істину, яку, я певна, знають всі наші глядачі. Росіяни не люди, не живі істоти. Право на існування вони просто не мають. Ті покидьки самі знімають, а потім ще й викладають, наприклад, момент вильоту крилатих ракет «Калібр» над Каспійським морем. Саме в той день і в той час, коли бомбили українські регіони, зокрема і Київ в понеділок. Окей, ми будемо просто це сприймати як ще одні відеодокази, відеопруфи для Гааги.
Ракета на нас летит. Ракета, ё-моё, вон она одна. Где, где? Вот, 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 вот. Ё-моё, вот вторая. Что за фигня?
Бачите, як у світі втішаються, не знаю, коли НАСА запускає якусь ракету в космос. Радіють, коли відбувається Формула один, втішаються зараз чемпіонату Європи з футболу. Ось радощі для цивілізованого світу. Ну і що бачили, що знають, що хорошого відбувалося в житті більшості росіян. Тільки смерті і вбивство, ось чому вони втішаються.
Ну і виявляється, друзі, що Кирило Буданов, той, що голова нашого ГУР, він ще той заклинатель змій, гіпнотизер і взагалі що не день, то вербує і вербує російських військових злочинців високих погонів. І це, до речі, в контексті попередньої історії має свій сенс, тому що було б непогано завербувати всіх тих, хто, зокрема, по нам і наносить ракетні обстріли. Але зараз не про це. До речі, в нас вже були успішні кейси, коли справді російські військові і пілоти переходили на наш бік. Але росіяни вирішили випустити Чебурашку, що розповідає, як його вербували, вербували, але не вивербували.
Являюсь военнослужащим, проходящим службу на тяжелом авианосящем крейсере «Адмирал Советского Союза Кузнецов». В марте две тысячи двадцать четвёртого года на меня посредством иностранного интернет-мессенджера по видеосвязи вышел некий Олег. И он сообщил, что является сотрудником ЦИПСО, и его деятельность курируется непосредственно руководителем Главного управления разведки Минобороны Украины Кириллом Будановым. В ходе телефонных разговоров с использованием приемов психологического воздействия Олег пытался завербовать меня для совершения теракта на военном корабле.
От я прям і бачу, що воно так і відбувається. Алло, это Олег. Я, короче, работаю на ГУР. Ты будешь с нами сотрудничать или нет? И знай, что я тебя вербую. И я тебя вербую просто сейчас. Мы дадим деньги, мы дадим много денег, переходи на нашу сторону. Ой, извини, у меня закончились деньги на счету, пока потом перезвоню. Ну, приблизно так це згодовують упоротому російському глядачеві. Але це все не важливо. Важливо, що сьогоднішній день розпочався для росіян із поганих новин, а для нас з хороших. Британія надала дозвіл Україні бити своїми ракетами Storm Shadow вглиб території Росії, тобто фактично знявши обмеження. Обмеження лишається винятково, ну, куди ракета, в принципі, долетить. Далі більше, вже зараз Україна працює над тим, аби такий дозвіл дали і американці, тобто перестали нас обмежувати. І ні, ми, звісно, не будемо мститися буквально росіянам за Охматдит та інші наші трагедії. Ми не вмиємося кров'ю цивільного населення. Ми ламаємо хребет винятково армії окупантів. Ну, а якщо раптом так вже станеться, що якась ракета залетить і в студію до Скабєєвої, ну що ж, не бачу мінусів.
Следам. Итак, саммит НАТО в разгаре. В Вашингтоне Зеленский потребовал от США снять все ограничения на прямые удары по российским аэродромам, где бы аэродромы ни находились. Иными словами, просроченный потребовал начала Третьей мировой войны и военного конфликта между Россией и НАТО. Речь идет не о ста или даже трёхстах километрах. Зеленский под одобрительные аплодисменты сотрудников американского фонда Рейгана говорит про тысячу километров. Тысячу километров вглубь территории нашей страны.
То есть под ударами американских ракет окажутся города-миллионники, объекты стратегических ядерных сил и П В О. Зеленского уже поддержала Виктория Нуланд, сказала, что абсолютное большинство американцев считают Россию врагом и согласятся увеличить радиус действия американских ракет. Столтенберг призвал наращивать поставки оружия Украине и констатировал, что Альянсу пора готовиться к войне с Россией в Европе.
Я щось пропустила, а ми, типу, до цього по аеродромам не били? Ми, типу, до цього не зносили об'єкти, які якраз і відносяться до стратегічного ядерного, як вони там кажуть, стримування. Цього всього не було, що зараз такі, ай-яй-яй, як це так вони будуть бити по містам-мільйонникам? А кожен день ми що до цього робили? Дивіться, яка історія. В нас є рішення. Збитий малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять в небі над Донбасом. Боїнг збили росіяни. Пройшло розслідування, є рішення. Прокурори інші кажуть, Путін отримує міжнародний ордер на арешт. Буча – визнаний геноцид. Те, що відбулося в понеділок з Охматдитом і з іншими трагедіями, це ще одна стаття до вироку. Росіяни пожиттєво, всі вони, всі, хто є на сьогоднішній день носіями громадянства, паспорту, хто лишається на території Росії, і на покоління вперед затавровані вбивцями. І щось мені дуже підказує, що Соловйов своєю смертю, при тому до кінця війни, просто не помре. Адже знищити, помститися та змусити страждати – це питання нашого престижу.
Легко покажем, притом базируясь даже на украинских источниках, что их обвинения абсолютно не имеют под собой никакого основания. Но это же так всегда делает э, украинская клика, когда чувствует, что что-то идет не так, то малазийский Боинг, то Буча, теперь больница Ахмат.
За останньою соціологією в Російській Федерації, знаєте, хто найбільше підтримує ес ве о, так зване, тобто війну? Це пенси, тобто пенсіонери. І ще й ті, які найбільше дивляться російську пропаганду. Дивно? Ні. Бо ті, хто не здохне на війні, ну, бо вони не можуть бути призвані, вони геть не проти, аби дохли інші. І, як правило, не проти, щоб гинули їхні діти і їхні онуки. Росіяни ніколи не обговорюють свої втрати, удари, які пропускають. Їм геть байдуже, що за одну добу на фронті вмива-, вмирає до тисячі їхніх чмобіків. Головне, скільки дітей вони вбили в Україні за день. При тому, що навіть самі москалі не розуміють, що вони виграли, які воєнні цілі були досягнені, що було уражено, наприклад, у Києві. Адже всі світові медіа, всі пабліки, і я впевнена, що і бабки на лавці в Росії, вони винятково обговорюють інформацію про знищення лікарні.
Нанесен был удар на Киев и еще куда там нанесли удар-то?
По, по...
Куда только не наносили. А по Харькову завод разнесли,
Да, да.
А, а, а вот а там что-то в Киеве, в Киеве там на какую цель достигли-то, нельзя сказать, нет?
ГАП разнесли харьковский.
В Киеве были по Артему, я знаю, это у них очень
Попали в какую цель-то?
Было.
болезненная точка. Артем у них
Да, завод Артема.
очень крупное предприятие.
Ну это, это так они, они ощутили они, да? Ладно, второй вопрос, Виктор Николаевич. Там что-то...
Я думаю, что ощутили.
Те, те, особенно те, кто сдох.
Михаил Владимирович, к вам вопрос.
Ви ж розумієте, що я, наприклад, не сирота. У мене є батьки і дідусі, бабусі. І я одразу завжди, коли щось бачу, чую таке, я, я думаю, а як би мої? Що вони кажуть навіть зараз, коли мої дуже літні бабуся і дідусь лишаються у Києві під обстрілами? Чи є в них ця гніль і ненависть? Страх так, образа так. Бажання вижити і бажання, щоб вижили онуки так, але такого ні. І я не розумію, звідки це береться в них. Але головне, навіть після чергової нашої трагедії, після удару по дітям, після обстрілу Кривого Рогу, Дніпра, Харкова, Херсона, всіх наших регіонів, де Росія почала перемагати? Ми десь з вікон Офісу президента викинули білий прапор, показали, що здаємося, десь просів з нашого боку фронт, що справді вони отримали після цього. Ні. Та й партнери наші не готові нести відповідальність за ось такі трагедії із кров'ю наших дітей. А в Талалаях в Російській Федерації, відколи вони навчилися виводити алкаша Гурульова із запою, вони знову і знову розповідають, що і України не буде, як вони перемагають, і знову на Берлін.
Президент четко сказал, никакого прекращения огня не будет. Никаких других условий не будет. Вам дали условия, потому что с каждым днем условия будут меняться. И далеко не в лучшую сторону для того государства, которое сегодня называется Украиной, которого при дальнейшем развитии событий, в принципе, вообще может не остаться, честно говоря. Оно исчезнет как таковое. И, наверное, это вообще будет оптимальный вариант, как та угроза, которая у нас сегодня есть.
Взагалі, чи можна знайти ще якусь загрозу одній з найближч, найбільших країн світу? От що найстрашніше існує? Звісно, Україна. Але потім людішки заходять в чатік до пропагандистів. Мат-перемат. Ви коли п'єте, то хоч закусуйте, бо Росія так дюже перемагає, так сильно воює з дітьми, що прифронтова лінія з боку самої Російської Федерації стає все ширшою та ширшою. Санітарна зона пішла якось не в той бік, як собі уявляли росіяни. Звісно ж, для нас вона пішла в той самий бік, але москалі якось по своїх норах чомусь сидять без настрою, води та світла. Притому не у власній крові. Своїх вони з-під завалів не розкопують. Але, звісно ж, люлей вже більше і більше, чим далі, тим більше регіонів отримує знак.
Звісно, це ще не Москва і не Пітер, але географія польотів наших безпілотників стає настільки широкою, що скоро губернії перетворяться, не знаю, на таку собі зону відчуження.
Сводки. Вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось... Это что, отбитая атака беспилотников, твою мать? Все, от кого это зависит, чтобы обеспечить безопасность этих объектов. Энерго, нефти и прочих. Это что? Сложно понять? Не отчитываться потом. Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Тема беспилотников уже, ну, по крайней мере, год и тяжелый. Что, сложно это решить? Вот просто вот мне объясните. Легче потом каждый раз говорить, вот, все нормально, все хорошо, тут, там, сям. Город Батайск, Ростовская область. Люди в жару сутками без света. А почему? Я просто это не понимаю. Или что, если просто вот сесть и вот так пальчики сложить? О, может еще молебен провести. Нет? Не поможет? А потому что не искушай Господа Бога твоего. Почему Таганрог? Двое суток полгорода без света. Вот люди пишут. Понимаем. И ладно, когда речь идет, еще и сильно страдает там от ствольной и прочей артиллерии. И там, кстати, ПВО работает, все прочее.
Ай-яй-яй, а почему, а почему, а что же случилось? Как это так гасили свет хохлам, а погасили москалям? І раптом, друзі, хтось знов став не з тієї ноги. Я той телеграм почитав, далі заголовка не поліз і почув слово «перемир'я». То я вам так легенько нагадаю, що Росія, Путін, їхня армія не Донбас розграбований та зґвалтований хочуть легалізувати та лишити за собою. Не Крим зберегти під своїм власним контролем. Все це в них було з чотирнадцятого року. Не Запоріжжя чи Херсонщина. Вони хочуть Київ, владу та контроль. Хочуть впливати на нас, щоб ми не стали частиною НАТО, не пішли в Європейський Союз. Щоб тут, якщо і не стояв в буквальному сенсі їхній триколор, то правила були встановлені саме із Москви. І ніколи ніхто не буде нас асимілювати, не буде із нас робити росіян. За два роки так званого С В О вони зрозуміли, що українці радше оберуть смерть, аніж рабство на користь Росії. Тож і бити по нам вони будуть рівно стільки, поки ми руки не повідриваємо. Перемир'я, режим припинення вогню – це все досідаліще. Ми вже це з ними проходили.
Да что в самом деле, нельзя, не надо воевать с мирным населением Украины. Ай-яй-яй, давайте их пожалеем, давайте их пожалеем. Давайте пожалеем всех тех, которые сдают свои деньги на то, чтобы была армия беспилотников. Давайте пожалеем всех тех, которые с радостью собирают добровольцев и отправляют их туда. Давайте пожалеем всех тех, которые аплодируют убийству в Севастополе. Давайте пожалеем всех тех, кто с четырнадцатого года не видел кровавой трагедии, разворачивающейся в Донбассе, которые радостно кричали про Лугандон, которые наслаждались тем, как поток идет разграбленного с Донбасса и пох, что Украина отправляла, даже забыв вытащить бутерброды, оставленные в микроволновках. Количество погибших мирных меньше, чем погибших палестинцев в результате действий Израиля. И нас все равно называют главными, там, ужа... Вот мы просто кровавый Мордор.
Я тільки не дуже зрозумію, як це виглядає, коли окупована територія, але українці вивозять звідти майно. Ви ж коли брешете, ну ви хоч подумайте, що саме ви кажете. Але, але, таки Буданов одного мерзотника, але все ж таки завербував. Ох же, це вже повелитель пропагандистів. Ну бо ж, а як інакше пояснити, що москалі не ось так в студіях у Соловйова, де сценарії, ролі та партії все розписано. А в інших ефірах розказують, що, виявляється, СВО може зайти не туди, не в той бік, як навіть я гадала, тобто ще далі, ще глибше в територію Росії. Плачуться про втрати своїх воєнних об'єктів, смерті військових і кажуть, що війна зайшла в глухий кут, і що Москва може навіть програти.
СВО может закончиться где-то в районе Северного Кавказа.
Сколько складов, арсеналов уничтожит враг? По каким городам России ударит враг, предсказать невозможно.
Войск не хватает, почитайте филологов в засаде, даже раненых сейчас, недолеченных, наши кидают на фронт, это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны. Понятно, что Москва выиграть и увидеть, что выиграть не может. Вот сейчас все уже так или иначе говорят о перемирии, да?
Та винесіть ви же в того бухого Гурульова, он же вам сказал, никакого перемирия. Только вперед, только дальше и только наступать. Ну і дарма, що, судячи з усього, ця війна в буквальному сенсі перетворюється до останнього росіянина. І ви не повірите, але в Авдіївці, де немає більше живого місця, де немає в принципі нічого цивілізованого, бо все знищено росіянами, туди повертається життя. І все завдяки Російській Федерації. Автобани та аквапарки із казино ще поки що не будуються, але життя серед розрухи буяє.
І я навіть не буду казати, наскільки це низькопробний фейк. Я скажу про інше. От я собі так на секундочку уявляю, що десь в якій-небудь глухій Тулі, в Магадані, в Читі, де немає каналізації, шкіл, лікарень, де унітаз вони бачили тільки по телеку, це дивляться місцеві і думають, а чи не сука наша влада, що на чужих територіях за наші гроші щось там типу будує, а ми як жили, так і маємо продовжувати жити у лайні.
Меня зовут Марьяна.
Очень приятно.
Как вы тут поживаете сейчас?
Вот теперь мы знаем, Марьяна, что такое тишина, понимаете?
Это после того, как взяли Авдеевку, стало у вас потише.
Когда взяли Авдеевку...
Вы здесь всю жизнь прожили.
Нет, я прожила в Донецке, и, собственно, я дончанка. Ну, муж мой шахтер заслуженный. Год назад его там он убили.
Что, куда вышел?
Вот на огороде прям.
На огород вышел.
Годовщина прошла, как он. Ну, это, конечно, дело личное, но, как говорят, мы о войне слыхали не на слышке, она нам разорвала сердца.
Что, снаряд прилетел?
Розорвала кішки. А в мене тільки виникає питання, а снаряд він, він чий був? Часом не російський? Ну, ні, і ні, неважливо і неважливо. Мені здається, що під час цієї війни сталося дуже багато трагедій. Та, це пов'язано із тим, як людей викрадали, вивозили і наших людей, але ті, хто перейшов на той бік, хто зрадив, хто обрав собі Росію, вони всі получили по, по ділам. Вони всі отримали все, що вони заробили. І якщо вам окей жити в розбитій росіянами Авдіївці з росіянами, то мені нічого додати. Я завжди кажу, що росіяни забирають від нас найгірше. Ну і по ділам. Не забувайте, друзі, донатити на потреби Збройних сил України і підтримувати нашу армію. Посилання в нас в описі на збір для морської піхоти. Лишайте нам лайк для того, щоб цей ефір подивилося, почуло, побачило якомога більше людей. Не забувайте коментувати і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!